Тікай, не тікай, не тікай, назад вернись. Привіт, Ютуб! А подивіться, куди нас занесло, яка краса позаду. Ми в Татарові, і цей комплекс називається Zillya Club, а конкретно котедж Меліса. Зараз я вам його покажу ближче. Отам ще сховався кемпер, теж до нього дійдемо. Сюди мамунця-кермунця завезла дівок своїх машиною. Маємо тут мангальщика, він тут стаціонарно <laughs> перебуває. Як, горить все добре?
Чудесно.
Угу. Ми зараз будемо смажити шашличок. Подивіться, яка класна альтанка з лампочками, така все гарнюсінько. Тут є для мангалу все необхідне, решітка, умивальник і Настуня засервірувала стіл, ще й квіточок в лісі назбирала. Трохи ближче, тако, щоб вам слюні потекли, познімаю. О, того людина то так гарно зробила. Тут є гамак, я так знімала прикольно в відео для Тіктоку, для Рілсу. Можеш собі лежати і дивитись на ось цю красу. Будинок просто вау-вау-вау, все сучасне, новесеньке. Тут таке накриття і як то ганок такий, та, з м'якенькими кріселками, з столиком він, до речі, розкладається. Тут ще є барбекю. Ми тут пробуємо готувати овочі гриль. Ось вони сховалися. Отак. Трошки нам було непросто з цим розібратися, але Петро нам поміг. Брендовані стільці, тут теж підписано Zillya Club. А тепер зайдемо всередину. Тут є кілька входів. Один на лісочок, до речі, можна йти грибочки збирати. Телевізор є, оце кухня така гарна. М'якеньке крісло, все стильне, все таке нове. Якщо вам треба працювати, то хороший Wi-Fi, мікрохвильовка і чистенький сучасний холодильник. Є тостер, можна робити грінки. Багато різного посуду, правда, бракує бокалів для вина, але навіть є отам, бачите, для лимонаду такий бутлик. Дуже багато всяких ложок, черпаків, відкривачок, просто тупо все, що хочеш і не хочеш, тут є. Духовка, сковорідки, бритванки, можете тут надовго заселятися. От скільки мисок різних, дощечок. Ага, і кавомашина тут є, електричний чайник, такий стильнячий. Така корзинка з кавою, з чаєм, з приправками. Тут навіть посудомийка є. Такого ще особливого то караоке. Камін. Цей диван розкладається. І є ще дві спальні. Одна відкрита. Йдемо наверх, я вам одразу її покажу. На перилах маємо такі дроти. Вид зверху. Дуже подобається мені. А так прокидаєшся і дивишся. Такий куточок з іграми настільними. Тут у нас є шахи, якесь лото і дженга. І навпроти пуфа, от маємо якраз це до спальне ліжко. Думаю, парі тут може бути трошки незручно. Ну, але Друзі, можуть тут поселитися діти, можуть тут спати. Ну, хіба пильнувати оцей момент, щоб не перелізли випадково. Замість приліжкових тумб отакі пеньки. Є кондиціонер і ходіть, та декор. Сюди такий гарний, ходіть тепер в ванну. Покажу вам ванну на другому поверсі. Тут немає ні душа, ні ванни, але може щось планується, не знаю, то можливо <laughs> взагалі лишити місце. Підсвічується дзеркало, все класно, тут є тумба, є мило, є рушники, навіть є якісь Victoria's Secret парфум, нічого собі. Спустимося тепер вниз, сюди такі світильники, багато вмикачів, вимикачів, щоб було зручно не бігати туди-сюди, щоб вимкнути. Місце під взуття, під ключики, куртки тут окремо в гардеробній сховалися. Світло вмикається автоматично. Білі маленькі екранчики – це в нас підігрів підлоги. І то є справді зручно. Я ходжу в тапках, але якщо босий, то не змерзнеш. Бомбетель попереду в коридорі, можна залипати в телефоні, читати книги. І спальня. Тут вона закрита, теж є двоспальне ліжко, є телевізор, там YouTube, Netflix, все є. Є зволожувач повітря. От тут дуже класне підвіконня з таким пледиком, можна собі умоститися і дивитися на гори. Хіба не кайф? <laughs> Ще тут, до речі, є книги. Це такий стелаж, де можна речі собі поставити. Там теж якісь пледики, коврики для йоги. Стуса і Павличка можна почитати. І зразу навпроти ще один санвузол. Тут же душ. Ось такий з тримачем на кут для засобів, як у нас вдома. Рушники також. Ага, тут ще класно, що тут є цей фен потужний. Ну, фен це не супер мене здивуєш, але Philips хороший, гарно сушить, в мене волосся густе. І щітка є запакована. Раптом ви забули. Ну, я ж такого не бачила. І ватні палички. А то я красива в дзеркалі. От так і хочеться всюди знімати, фотографувати, бо все новусіньке просто. Мені от дуже-дуже сподобалося. Це, певно, найсучасніший, такий найпродуманіший будинок, в якому я була. До траси 1,5 кілометри такою дорогою з камінцями. У мене рік досвіду з правами, я впоралася. <laughs> Правда, там такий виїзд ще на трасу дуже крутий і зразу машини ганяють. Але, думаю, дівчата вийдуть тако, просто скажуть стоп, або не буде машин, і я собі виїду без проблем. А ось і настав час зняти кемпер, дівчата позують, Настя ждала, що нас замітає, типу велика газдиня. Коротше, прикольно придумали так само.
Тут дуже гарні краєвиди. Є, дивіться, відкривачка для пляшок. Можна пляшечку поставити. Там мангальчик, можна вогник запалити. Тут такий столик розкладний, такі крісла. Ввечері можна засвітити собі лямпочки. Йдемо, зайдемо всередину. Всередині тут квартиранти <laughs> позують з бокалами. Та, до речі, такі цікаві тут келихи. Ну, дівки, що тут ще є, Соломійка?
Є два ліжка.
До речі, ці два ліжка, вони складаються в одне, і типу, тут таке широке спальне місце виходить. Купа всяких шафок. Ми тут навіть все не відкривали, але всюди можна щось поставити. Настуня там лягає спати. <laughs> Таке коротеньке спальне місце, та.
Покажемо довжину. Покажемо ось.
У тебе скільки?
1,65 м і ще 10 сантиметрів.
Ну, то десь метр 70 влізе, але так виглядало, що, слухай, що дуже коротке, правда?
1,75 м влізе.
Ось такий вигляд з віконця. Ну і, звичайно, що є душ, є туалет. Бо треба десь ходити, <laughs> знаєте? Отаке. Класно, я ще ніколи в кемпері теж не була. Все нове в тій поїздці у нас, все нове. Умивальник так прикрили. Так, ми ще тут знайшли, що воно всі розкладає.
О,
О, люди, то ще розкладається тут такий столик.
Хоч за мене. Пізно.
Ну, так само є духовка і є все, що треба. Як для кемпера дуже багато чого є. Тут під відео буде лінк на це Zillya Club, щоб ви собі могли перейти і не шукати. Все для вас. І що помітили дівчата, що при тому, що гріє сонце, не є якось так дуже жарко. Тут, ну хіба може потім нагріється, не знаю, є тут кондиціонер чи нема, але комфортна температура всередині. Останнім часом вони популярні. Так що теж беріть собі на замітку. От наш будиночок, в якому ми були. От кемпер, а от краєвиди. Такий в мене вийшов огляд будиночка. Поставте свій пальчик вверх, будь ласка, якщо вам було корисно. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і можете спонсорувати канал Мамунця. Тут є кнопка отут знизу. Дякую, що дивились.